Я не знаю, хто ти, скільки тобі років і чим ти займаєшся по життю. Я не знаю, який у тебе світогляд, релігійні переконання і що взагалі ти віриш. Я навіть не знаю, якої ти статі і чому саме перед тобою опинилося моє відео. Та я точно знаю, що у тебе є мрія. Тобі постійно дорікають за неї, сміються і радять припинити жити ілюзіями. Тобі радять працювати, як всі, жити, як всі, і бути, як всі нормальні люди. Та лише ти маєш право обирати, що чути. Бо ти особливий, унікальний до кінчиків пальців. Навіть думка, що зараз прийшла тобі в голову, неповторна і варта уваги. Життя занадто коротке, щоб бути маленьким. Все, про що ти мрієш, існує. Все, чого ти бажаєш всім серцем, можливе. Удача завжди приходить до того, хто діє і вірить в свої сили. Не слухай нікого, хто намагається підірвати твою віру. Чужі думки – просто шум, як на красивому фото, що потребує різкості. Будь впевненим в кожному кроці. Не бійся робити помилки. Саме вони стають унікальним досвідом, що допомагає тобі стати кращим і мудрішим. У кожного своє життя, і кожен робить свій вибір. Не дозволяй нікому, чуєш? Нікому зруйнувати твої плани. Поважай і цінуй себе так, наче живеш свій останній день. Те, як ти ставишся до себе, встановлює стандарти і для інших. Кожен, хто живе в межах своїх можливостей, страждає лише нестачею уяви. Негатив – це отрута. Звільни свій мозок від очікувань складнощів, яким так і не судилося збутися. І не шукай ні в кому підтримки. Ти і є та людина, яка буде поруч з тобою повсякчас. Розраховуй на себе, вір в те, що ти робиш, і одного прекрасного дня ти відчуєш, як тобі підкоряється Всесвіт.